Rockstar вирішили таки не залишати нас цього року без якихось релізів, хоч і не те, чого всі чекали. Офіційно анонсовано порт Red Dead Redemption для купи нових платформ. Гра вийде вже другого грудня на Netflix, iOS, Android, P S п'ять, Xbox Series S та Nintendo Switch два. Порт включатиме базову гру, сюжетне доповнення Undead Nightmare, а також бонусний контент з Game of the Year Edition. На смартфонах вона виглядатиме плюс-мінус як на першому свічі, а для всіх передплатників Netflix гра там буде доступна безкоштовно. Ну як безкоштовно, по підписці. На P S п'ять гра була доступна по зворотній сумісності з P S чотири, а на Switch два з Switch один, а на Xbox Series вона була ще з версії Xbox триста шістдесят. Але тепер на P S п'ять, Switch два та Xbox Series буде безкоштовне оновлення з підтримкою чотири К і H D R. Якщо ви вже грали у версії P S чотири чи Switch один, то сейви можна буде перенести. Окрім цього, гра стане доступна в каталозі P S Plus другого грудня.